Для волинських поліцейських провели тренінг, спрямований на вдосконалення навичок стресостійкості, коректної комунікації та взаємодії з воїнами. Долучився до даного тренінгу голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс. Ветеран війни поділився корисними порадами, які в подальшому допоможуть правоохоронцям краще розуміти та відчувати реалії життя ветеранів, їх унікальні потреби і виклики. Також Євген Сивопляс перевірив Луцький РУП та безбар'єрність, переконавшись, що люди з особливими потребами справді зможуть себе тут комфортно почувати.
Гарно, покриття буде хрустке.
Для того, щоб зручніше було заїхати.
Так, тут гарний в'їзд, двері широкі.
Постійно несе службу на фронт-офісі поліцейський, який зустрічає громадян цілодобово. Потрібно, куди треба звернутися, ну, тому що до нас приходять за будь-якими питаннями.
Гарно, маєте 90.
Ви вже прям на пам'ять знаєте, так?
Так, так.
Звернути увагу про те, що всі кабінети у нас шрифт Брайля.
Шрифт Брайля, так.
Крім того, в кожному кабінеті захід відсутні пороги, ну як такі, для того, щоб, ну, тому що конструкції все одно неможливо їх зробити без цих порогів.
Угу. Так. Угу.
Ну, в принципі, це підрозділа. Ви тільки що бачили про те, де працюють поліцейські.